Привіт! Зараз ми поговоримо про Єрмака, Федорова, їх протистояння, хто більше шкодить рейтингу президента, спойлер, здогадайтесь самі, і відповідно, чому, знову ж таки, статті, експерти, блогери і в кулуарах, в тому числі Верховної Ради, говорять так чи інакше про, скажімо, достатньо вже відкрите протистояння між першим віце-прем'єром Михайлом Федоровим і, відповідно, головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тож сьогоднішній наш блог, він буде не перший на цю тему. У нас декілька місяців тому вже виходило відео, яке ще було з попереднім урядом пов'язаним, але та ж сама історія Федоров проти Єрмака чи Єрмак проти Федорова, так, напевно, буде вірніше. Але м, зараз я побачив багато так чи інакше статей чи блогів, які вийшли на цю тему. Декілька людей так чи інакше прямо мене запитали про це, тож виглядає так, що треба трохи інформацію оновити, чи справді там щось змінилося, і головне, що якщо змінилося, то відповідно які загрози це несе, як ви здогадалися, для Федорова. Чому цей конфлікт, який, очевидно, присутній в політичній системі Зеленського, виходить на відносно новий рівень і який, скоріш за все, далі буде розвиток таких подій, щонайменш, які є сценарії. Тож, про це і буде сьогоднішній наш блог. А я нагадаю, з вами Ярослав Железняк. Так само нагадаю, що нам дуже необхідно змінити баланс переглядів наших відео, щоб їх дивилося більшість людей, які підписалися. Тож, якщо раптом вам цікавить відео, яке ми робимо, і вам не важко на секунду зупинити це відео, або підписатися, або підписатися, поставити лайк, або взагалі комбо зробити ще і коментар, то буду вам дуже вдячний. Це справді допомагає нашому каналу розвиватися. Ми намагаємось, відповідно, вам віддячити цікавою і унікальною інформацією. Тож, якщо ви раптом вважаєте, що цей канал достойний вашої підписки, будь ласка, зробіть це. Якщо ні, ну, дайте нам шанс, я переконаний, що ви до цієї думки дійдете. Тож, ми сьогодні, як я сказав, говоримо про конфлікт Федорова з Єрмаком, і ми починаємо. Давайте спочатку я поясню, звідки з'явилася ця тема. Тому що справді у нас вже був блог, ви можете його знайти в нашому переліку відео, який розповідає про історію Федорова і Єрмака, про те, як Федоров колись намагався реформувати Міноборони, відповідно, Єрмак почав його збивати, про те, як у Федорова фактично забрали тематику з дронами і так чи інакше про те, як Єрмак значно понизив статус або вплив Федорова на президента.
Тож, це було декілька місяців, після цього було багато подій, із тих, які нам треба запам'ятати, їх декілька. Перше, це, відповідно, зміна уряду, де пан Федоров вже став не просто віце-прем'єром, а першим віце-прем'єром. Друге, це історія з спробою ліквідації НАБУ і САП. Третє, це, відповідно, теоретичність е, якихось виборів, про які ми вам записували вже декілька відео, тож не буду, сподіваюся, на цьому зупинятися, просто коротко, що вирогідність проведення виборів з'явилася, і, відповідно, це теж буде накладати певний аспект на ці відносини. Як я особисто вирішив вам записати цей блог? Буквально двадцять дев'ятого вересня вийшла новина про те, що з'явилась цифрова копія Михайла Федорова як чат-бот. Я, відповідно, запостив шутку про те, що про жарт про те, що е, спитав, що він думає цей цифровий Михайло Федоров про Андрія Єрмака, і, відповідно, цей жарт е, став не тільки жартом, який був популярний, щонайменш у мене на телеграм-каналі і Фейсбуці, а так само достатньо велика кількість людей, в тому числі з політичних кол, мене спитали про те, що чи знаю я, що справді там відбувається між Федоровим і Єрмаком. Тож, якщо відверто, то знаю, якщо ви дивилися, знову ж таки, наше відео, то відносно нещодавно, навіть у Верховній Раді, задаючи питання, де наш уряд, коли був присутній лише Федоров і декілька міністрів, я на це теж натякав.
Вибачаюсь, а що у нас відбувається? Я не пам'ятаю, щоб ми вносили зміни в регламент і робили з години запитань до уряду годину запитань до заступників і директорів департаменту. А де наш уряд? Ну, подивіться, у нас є один віце-прем'єр Федоров, я не Єрмак, у мене до нього питань немає. І чотири.
Тож, ось ця історія, вона так чи інакше з Федором і Єрмаком в наших кулуарах достатньо зрозуміла. Нещодавно, щонайменш, я бачив пару статей в Новому времені і десь ще про те, що начебто Федоров досі має великий вплив, і так само про їх конфлікт з Єрмаком. А відносно нещодавно слухав подкаст У П два двох романів з «Української правди», де вони теж цю історію згадували, в тому числі в контексті того, що Федоров, коли відповідно відбулося двадцять друге липня і вже протести та і заяви міжнародників про те, що неприпустимо ліквідовувати НАБУ і САП, не тільки прийшов до президента, щоб пояснити, що це не якісь фальшиві або, ну скажімо, штучні протести, а досить органічна історія, то ще й скористався тим, що Єрмак якраз в той день ввечері полетів до Стамбулу разом з Умєровим, тож наговорював на те, що Єрмака бажано звільнити.
Давайте ось якраз цієї історії в, про роль, відповідно, Федорова в історії з НАБУ і САП проговоримо, тому що тут є частина правди, є частина міфів і відверто є частина, яку я щонайменше підтвердити вам не можу або спростувати. Тож в даному випадку вам доведеться або вірити інформації, яку говорять інші, умовно, журналісти, або ні. Тож, історія в НАБУ і САП достатньо зрозуміла. Тут справді, відповідно, як ви бачили в наших відео та й багатьох моїх заявах, Андрій Єрмак був головним архітектором ідеї з ліквідації НАБУ і САП, і коли сталося, відповідно, вже голосування і перші заяви міжнародників, та і, відповідно, вже виходили на протести люди, сам Єрмак переконував Зеленського підписати цей законопроект. Багато моїх джерел, до речі, говорять, що там так само був і Литвин. Тож, відповідно, в вже коли підпис був, а він був три години дня, а не пізно ввечері, як ви побачили на офіційному сайті, коли сталися протести, то якраз Федоров був тою людиною, яка навпаки переконувала те, що закон краще ветувати і, відповідно, що це створить велику проблему. І це абсолютна правда, я це знаю з багатьох джерел, відверто, тому що був певним свідком деяких подій, які відбувалися після цього. Про це ми поговоримо далі. Друге, це повна правда, що сам Федоров прийшов з аналітикою щодо того, що меседж і, відповідно, всі ці негативні настрої, вони розповсюджуються не штучно, не якимось окремим політиком, політичною силою чи якимись ботами, а це справді соціальний вибух. І він це довів президенту, що стало одною з вирішальних факторів в тому, що президент змінив позицію вже двадцять третього липня, відповідно заявивши про скасування, про намір скасувати той закон. Чи був Федоров тою людиною, яка говорила про звільнення Єрмака? Ось тут, знову ж таки, посилаюсь на «Українську правду», вони це заявляли в своєму подкасті У П два, я такого відверто не чув. А якщо це правда, то, очевидно, Федорову буде важко, тому що попередня людина, яка розмовляла з президентом про звільнення Єрмака, це був Тимур Міндіч. Після цього, як ви знаєте, у нього з'явилося багато проблем і так само о, зникло декілька міністрів в головних для нього напрямках. Тож, це точно той гріх, який в команді Зеленського не прощаються і, очевидно, так само Що в такому випадку Єрмак би вже почав би повністю атакувати. Але що мене смущає, що мені здається, що Федоров, який вже шість років є в складі команди президента, та й, відверто говорячи, з ним трохи довше ще з виборчої кампанії, не зробив би таку помилку і, очевидно, мені здається, щоб не пішов би на такий крок. Тож я б більше ставлю, що це чутки, попри те, щоб мені дуже б хотілося б в це вірити. Пункт другий, який теж важливий. Зараз вийде скоро соціологія. Соціологія, по якій буде видно одне із питань, яке раніше або не здавали, або його не відносили в відкриті, відповідно, для публіки відповіді. Це історія про те, хто серед команди президента є найбільшою проблемою для його рейтингу. І тут не секрет, і так само очевидно, що ім'я цієї людини – це, відповідно, Андрій Єрмак. Десь він справедливо отримує негатив, десь відверто вже йому приписують абсолютно не його гріхи, але вже ніхто розбиратися не буде. Соціологія достатньо чітко говорить, що скільки би Єрмак не писав би переможних постів і не робив би піарних заяв, але його імідж, очевидно, не є тим, який хоч якось підтримує рейтинг президента і так само, очевидно, тягне його вниз. І є абсолютно протилежна ситуація, це знову ж таки з Михайлом Федоровим. Він є найбільш медійною і популярною людиною серед команди президента. По всій соціології він знаходиться на першому місці. Тут можна його порівнювати навіть, напевно, десь з тим самим Залужним, просто у них різні категорії. Серед діючих прем'єрів, депутатів, взагалі когось, хто є в цій нижчі або в обоймі кадровій Зеленського, у Федорова, очевидно, перше місце. Ми кожні три місяці проводимо на телеграм-каналі опитування, яке, очевидно, не є репрезентативним, тому що воно серед, умовно, наших читачів, кого люди вважають на своєму місці в Кабінеті міністрів. І там завжди з перевагою десь в два-три рази перемагає Федоров. Тож його любить бізнес, люблять міжнародники, люблять люди, і так само все це в протилежному смислі є щодо Єрмака. Тож, в даному випадку Андрій Борисович, чи як його називають, чи просто Андрій Єрмак, так буде, напевно, більш правильно, враховуючи його справжню посаду, бачить в собі, в, точніше, не в собі, а в, в особі Федорова по відношенню до себе очевидного конкурента, від, відповідно якого він може очікувати а. проблем під час виборчої кампанії, б. відповідно, в можливості створення окремого свого проєкту, а як ви знаєте, це в їх команди теж не приймається. Чи вірю я в те, що Федоров буде створювати свій проєкт? Ні, але я переконаний, що у нього є всі шанси, так чи інакше, скажімо так, очолити щонайменш виборчий список президента, і це буде непоганий вибір. Так само, як був непоганим вибором призначити його прем'єр-міністром, а не Свириденко, у якої рейтинг плюс-мінус такий ж самий, як у Шмигаля, ну тобто дорівнює нуля. І пункт номер три, який теж треба не забувати, це історія все ж таки з військовою тематикою. Вона як була, так і залишається, це дрони і не тільки, де у Федорова є очевидний конфлікт вже давній з Єрмаком, і де Єрмак, відповідно, хоче контролювати все, в тому числі в різного способу встановлення різних кулібаєвих, скажімо так. Що, очевидно, викликає велику проблему з точки зору не тільки корупції, а просто ефективності управління. А так, як, так чи інакше, Федоров дотичний до військової тематики і робить там багато крутих і популярних штук, тож у них на цій тематиці та і не тільки виникають конфлікти. Ну і останнє, що об'єднує всі ці із пунктів, що так чи інакше, але Федорову досі довіряє президент, він може зайти і сказати свою іншу точку зору, до якої президент дослухається, а, як ви розумієте, для Єрмака це величезна проблема, тому що всі мають спочатку погоджувати з ним будь-які пропозиції, а потім йти до президента. Не вірите? Спитайте у Буданова. Тож, тепер чим це все закінчиться? І тут гарна, напевно, новина, якщо ви не є фанатом Єрмака, а умовно вболіваєте чи за обидві сторони, чи за Федорова. В даному випадку, на відміну від інших чиновників, але у Єрмака немає можливості його, відповідно, Михайла Федорова звільнити. Чому? Тому що, як я сказав, його рейтинг і, відповідно, його здобутки, ну, очевидно, будуть створювати величезні, а, проблеми для іміджу Зеленського, якщо він його буде позбуватися, по-друге, створить собі нового політичного конкурента. Причому на тому ж полі, тим більше, як це вже відбулося умовно з Залужним. Тож, в даному випадку є ще одна новина, те, що і парламент до Федорова відноситься достатньо позитивно. Я чув, відповідно, в тому, якщо не помиляюсь, в «Українській правді», що вони якось пов'язували історію з тим, що там Гетманцев критикує Федорова за, за систему онлайн-моніторингу, або, відповідно, Федієнко, коли опублікував цю новину про злиті начебто дані з Дії, це частина якогось пазлу. Ні, це окремі історії, вони між собою ніякось не пов'язані. Більш того, я переконаний, що ні там, ні там це не була якась спланована атака, чи взагалі якось пов'язана з політичними процесами. Але в будь-якому разі можливості у Єрмака звільнити фізично Федорова немає. Парламент за це не проголосує. Навіть «Слуга народу», яка, очевидно, розуміє, що це буде погане голосування. І тут, як то не дивно, той рідкий випадок, коли я в суб'єктність тої ж самої фракції вірю. І не забуваючи про те, що там є ще і Давід Арахамія, і багато інших людей, які, очевидно, цьому теж допомагати не будуть. Тож, тут є гарна новина, що в системі влади створився певний такий конфлікт, який, очевидно, не має традиційного розв'язання, як просто звільнити. Тож, я думаю, що в найближчий час ми будемо бачити наступне. Єрмак буде і далі намагатися під'їдати ті сфери або обрізати там ресурс, або створювати проблеми у Федорова, ну а Федоров буде, відповідно, швидше біжати для того, щоб <laughs> обігнати Єрмака в прямому сенсі між шляхом на, від другого поверху, де він сидить, до четвертого. А тут, як то говориться, ми вболіваємо за обидві сторони, а так як я не є великим фанатом Єрмака, все ж таки за Михайла Федорова, з яким ми декілька проєктів нормальних робили. При всіх рівнях у нього непогана, я б сказав би, достатньо конструктивна команда, тож я сподіваюся, що у нього швидкість добіжання до четвертого поверху буде більше. Я сподіваюся, я достатньо системно, спрощено і, відверто говорячи, без зайвої конспірології, вам суть цього конфлікту пояснив. Якщо ви з цим згодні, напишіть коментарі. Якщо ви вболіваєте за Єрмака, підпишіться від нашого каналу, будь ласка. Типу, цей той рідкий випадок, коли нам, <laughs> як це говориться, трохи не по дорозі. А якщо ви хочете допомогти нашому каналу просуватися і щоб було більше таких цікавих і унікальних відео, будь ласка, підпишіться на нього. Це справді займе секунду вашого часу, але дуже нам допоможе. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.